Всім привіт! Сьогодні розкажу про свій прицеп до трактора Т двадцять п'ять. Вже років три, як він працює. Робив сам. Начнемо з розмірів. Розмір кузова метр сімдесят на два сімдесят. Висота бортів без добавок п'ятдесят. Ну і доски добавивши. Влазить десь дві з половиною тони пшениці. Диски від П Т С, а сама резина з якогось буса. Якраз підходить на ці диски. Рама заводська з якогось прицепа. Щас піднімемо, роздивимося всередині знизу. Помаленьку піднімається, циліндр великий. Надо буде щось шукати друге поставити. Сильно довго піднімається і опускається. Масло зараз холодне. Ось такий угол підйому. Ну, поки все висипалося, хватає. Циліндр на чотири штока. Ну, багато сильно піднімав. Масла не хватає в бачку. Відірвало. Надо приварити. Зафіксував один шток, щоб хватало масла. Ось узята на вісім шпильок з П Т С прицеп. Врізана, не знаю, наверное, на двадцять сантиметрів. Зафіксирована жорстко. Нічого не видно. Ось це взято з прицепа, теж з П Т С, врізана, вужча зроблена рама. До неї вже приварювалось, що було. На борти профіль купляв сорок на сорок, двадцять на сорок. Ось цю бляху знайшов на металоломі. Листки були такі, поврізав трошки. Ну, а циліндра треба шукати якогось тоншого. Або з П Т С брати, ставити. Ну, цей мене трошки не встраює. Масла мало в тракторі, щоб більше підняти.
І довго піднімає сильно. Треба зробити трохи швидше проводку. Зробив нову. Ось тут зробив. Одірвали вже провода. Ці кронштейни теж взяті з П Т С. Доварив збоку, щоб була опора спереді. Фонарики. Лючок для вигрузки зерна. Ось в цей транспортер. Донизу не відкривається, тому що низько до землі достає. Якщо якісь дрова, то борта знімаю повністю, перевертаю. Вже поржавів трохи. Надо попідкрашувати трохи. Ще подножку не зробив, щоб ставити. Як завжди, пенька якогось підставив та й відчепив. Ось так опускається. Дуже помаленьку. Масло холодне. Літом трошки краще, коли жарко. Завіси. Просто пластинки, трубочки кусок. Передній борт у мене не відкривається, він просто прикручений. Якщо треба, можна зняти ось один болт, ось другий і там до бокових. Бокові я не відкриваю, мені не потрібно. Ну, можна відкрити. Тут поставив резинку з трубки, щоб не так тарабаніло, як пустий прицеп. Тут зробив як міг упор з пластинок, кусок трубки розігнув, щоб ставало сюди. Тут усилив, тут теж рама була трошки коротка. Ось. Продовжив швелер, тут додав такі вставки для крепості. Це вухо провертається. Там гайка, мабуть, вже не розкрутиться.
Ось на вісім шпильок. Зафіксував шурупом доску, трубочки. Профільна труба. Тут теж добавки додавав. Це на рамі було, а тут не хватало. Бачите, як довго випускається. Ось тут ще ставиться ще одна доска, як зерно возити. Вона не мішає борту відкриватись, висипається метал на пол тройка. Які були листи, позварювались. Теж в металоломі знайшов, поміняв на такий метал, всякий поганий. Взяв пару листків такого. Тут метал, мабуть, двоєчка, може два з половиною цих бортів. Просто форма була гарна, захотів я їх забрати. Я думаю, непоганий борт получився.